Я вітаю вас на уроці математики в третьому класі. Тема нашого уроку – знайомимося з властивостями рівностей. В підручнику це сторінки 66-67. Ще в другому класі ви навіть не мали уявлення про існування рівності зі змінною. Ви лише відновлювали істинні рівності з пропущеним числом. Сьогодні ви вже розумієте, що є рівнянням. Вмієте розв'язувати рівняння прості та ускладнені, складати рівняння за текстовими задачами на знаходження невідомого компонента. Навчаєтесь складати рівняння за текстом простої або складеної задачі. Ніби все вам вже відомо. Однак сьогодні на уроці ви познайомитесь зі способом розв'язування рівняння на основі властивості рівності. Але до цього перед цим давайте пригадаємо, якою арифметичною дією можна замінити дію множення. Так, дією додавання однакових доданків. Наприклад, 2 додати 2 додати 2 – це буде 2 помножене на 3. Якою арифметичною дією можна замінити ділення на вміщення? Відніманням. Відніманням однакових чисел, в результаті якого одержимо 0. Кількість рівних чисел, що відняли від числа, показує, скільки разів в даному числі вміщується по, наприклад, 8 поділити на 2. Ми будемо віднімати 8, відняти 2, відняти 2, відняти 2, відняти 2, поки не отримаємо 0. Скільки разів? 4. Отже, 4 рази у 8 вміщується по 2. Записуємо каліграфічно число відповідь, добуток чисел 9 і 7. У вас все вийшло. Давайте з вами попрацюємо з підручником або зі слайдами. Отже, значення якого виразу у стовпчику знайти легше? Знайди його. Якого виразу знайти легше? Звичайно, знайти легше виразу, у якого ми додаємо ціле кругле число. Так? 38 додати 40. Буде знайти легше, ніж додавати 43, бо тут є переход через десяток. Ми розглядаємо, який компонент змінюється. Змінюється другий доданок. Як його зміна вплине на результат? Наскільки він змінився? Отже, 38 додати 40 буде 78. Ми розглядаємо, змінився другий доданок. Наскільки? На 3. Збільшився на 3. Відповідно, якщо доданок збільшився, відповідно, й сума також збільшиться. Також збільшиться на 3.
В залежності від того, якщо у нас один з доданків збільшується, сума також збільшується на ту саму кількість одиниць. При відніманні, який вираз обчислити легше? Вираз, у якому кругле число, так? 82 відняти 50 буде обчислити легше. Буде 32. Який компонент змінився? Змінився від'ємник. Він збільшився на 3. Відповідно, дивимося уважно, якщо ми забираємо більше, то ми отримаємо менше. Якщо збільшується від'ємник, різниця зменшиться. Уявіть, так, вам треба віддати більше, відповідно, у вас залишиться менше. При відніманні ось із від'ємником тут іде навпаки. Якщо ми віднімаємо більше, ми отримаємо менше. 77 відняти 43 дорівнює і 77 відняти 48. Який буде виконати легше? Ви буде виконати легше той, у якому немає переходу через розряд. Ну, відповідно, відняти 43 буде легше. Буде 34. Розглядаємо, що змінився. Змінилось від'ємник, він збільшився. Знову від'ємник збільшився. Наскільки він збільшився? На 5. Ще раз, якщо від'ємник збільшується, то різниця зменшується на ту саму кількість одиниць. Віддаємо більше, відповідно, залишається менше. Називаємо пропущені числа в істинних рівностях. Якого числа не вистачає? Порозгляньте уважно. 26 додати 15 дорівнює 26 додати, звичайно, 15. Тут якого числа не вистачає? 8. 32 відняти 19 дорівнює 32 відняти 19. 56 поділити на 7 дорівнює 56 поділити на 7. Побачили вже так, що вони істинні рівності. Вони однакові. Ліва сторона дорівнює правій. Прокоментуйте, як учні розв'язали рівняння. Отже, перше рівняння. Х додати 24 дорівнює 18 додати 24. Хлопчик зразу видає відповідь. Х дорівнює 18. Чому? Єгор міркує так. У лівій і правій частинах рівняння записано суми. Додавання і там, і там. У сумах однакові другі доданки 24, 24.
Тому мають бути однакові і перші доданки, тому що це рівність, у яких однакові доданки другі. Відповідно, перші також однакові. Отже, х дорівнює 18. Чи можна погодитись з хлопчиком? Так, звичайно, можна, тому що ці рівності між собою є істинними і вони є рівними. Дівчинка Софійка розв'язує за класичним методом. Як учні розв'язали рівняння? За класичним методом. Тобто вона бачить, що це ускладнене рівняння. Щоб його розв'язати, треба його звести до простого. З правої сторони рівняння після рівності, після знака дорівнює є числовий вираз. Дівчинка обчислює його 18 додати 24 буде 42 і зводить до простого рівняння. Далі його розв'язує і отримує відповідь х дорівнює 18. Відповідь у неї така сама, як і у хлопчика Єгора. Розв'яжіть рівняння, використовуючи властивість рівностей. Розгляньте, будь ласка, ось цю рівність. А поділити на 6 дорівнює 42 поділити на 6. У лівій і правій частині розміщено дію ділення. Так, записано частки. Дільник однаковий поділити на 6, поділити на 6. Так? Відповідно, якщо дільник однаковий, якщо це рівність, то і ділене також однакове. Значить, А дорівнює 42. Друге, 54 відняти y дорівнює 54 відняти 17. Розглядаємо це рівняння. Це рівняння у лівій і правій частині має різницю, у якій зменшуване однакове, відповідно, і від'ємник тут також буде однаковий. Y дорівнюватиме 17. Третє рівняння 8 помножити на k дорівнює 8 помножити на 4. У нас записано з вами в лівій і правій частині записано добутки, у яких перший множник однаковий 8. Відповідно, другий множник також буде однаковим. К дорівнює 4. Далі попрацюємо із задачею.
У першій зграї 17 горобців, в другій 15. Навесні у зграях народились пташенята. У першій 8, у другій 7. У якій зграї горобців стало більше і наскільки більше? Отже, як доповнити короткий запис задачі? Було в першій зграї 17, в першій зграї було 17, у другій 15. Навесні в зграях народились пташенята. У першій народилось 8, у другій народилось 7. У якій зграї стало горобців більше і наскільки? Отже, є перша зграя і друга. У першій 17 народилось 8, у другій 15 народилось 7. Нам треба порівняти. Щоб порівняти, треба дізнатися, скільки ж всього стало у першій зграї і скільки всього стало у другій зграї. Що нам відомо про першу зграю? Було 17, народилось 8. Їх збільшилось. На скільки? На 8. Відповідно, перша дія 17 додати 8. В другій дії ми шукаємо, скільки ж горобців стало в другій зграї. 15 було, народилося 7. 15 додати 7. В першій дії ви дізналися, скільки горобців в першій зграї. В другій дії дізналися, скільки горобців в другій зграї. Тепер ви можете порівняти ці числа? Так, звичайно, можете. Щоб дізнатись, наскільки одне число більше за інше, треба від більшого відняти менше. Тобто перша дія – додавання, друга – додавання, а третя буде віднімання. Розгляньте запис цієї задачі. Чи так у вас? Отже, на 3 горобця стало більше у першій зграї. Відпочиньте. Далі розв'язуємо рівняння. Перед нами ускладнене рівняння. Щоб розв'язати таке рівняння, його треба перетворити на просте, звести до простого. Щоб його перетворити на просте, треба виконати дію числового виразу. 72 поділити на 9. Ліву сторону списуємо, з правої у нас з'являється 8. Утворилось просте рівняння, у якому невідомий від'ємник. Можна використовувати правило, а можна використовувати невелику хитрість. Розглядаємо, y був більший чи менший? Менший. Віднімаємо. Y дорівнює 40 відняти 8. Порівнюйте число, чи воно не змінну, ось це невідоме. Воно було більшим чи меншим. Якщо воно було більшим, збільшуємо, це або додавання, або множення. Якщо було меншим, зменшуємо, або ділення, або віднімання. Перевіряємо. Наступне рівняння. Знову це рівняння ускладнене. В ньому один із компонентів дії виражений числовим виразом. Щоб перетворити його на просте, треба виконати дію множення. 8 помножити на 7. Утворили 56 відняти А дорівнює 45. Утворили просте рівняння, в якому є невідомий від'ємник. Як його знайти? Знову хитрість. Так? А було більшим числом чи меншим? Меншим, звичайно, тому що ми від більшого віднімаємо менше. Значить, будемо віднімати 56, відняти 45. Але за правилами знаходження невідомого компоненту арифметичної дії, ми від зменшуваного віднімаємо різницю. Дописуємо рівняння, поставте на паузу і записуйте рівняння. Наступне рівняння. Це додати 36 поділити на 4 дорівнює 12. Знову ускладнене рівняння, в якому є числовий вираз. Щоб створити просте рівняння, його треба перетворити на просте. 36 ділимо на 4. Це додати 9 дорівнює 12. Це було більшим числом чи меншим за 12? Ми до якогось числа додали 9, отримали 12. Воно було меншим. Відповідно, будемо віднімати. Але коли ми використовуємо правило, то, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. 12 відняти 9 буде 3. І перевіряємо. Наступне завдання номер 8 на сторінці 67. Нам треба пояснити короткий запис задачі. Розбити задачу на прості і розв'язати її. Отже, у рифах Індійського і Тихого океанів біля актиній, дивовижних організмів, схожих на квіти, мешкають риби-клоуни. У разі небезпеки ці риби ховаються в квітці. Якось біля актиній плавало 20 ворогів риби-клоуна – риби-скорпіони і крилатки. Скільки залишилось крилаток після того, як 7 риб-скорпіонів попливли геть, а 5 залишилось? Скільки було разом риб? Риби-скорпіони і крилатки. Їх було 20. Що вам відомо про риби-скорпіони? Що вони попливли 7, залишилось 5. Чи можливо дізнатися, скільки їх було?
Так, звичайно, можливо. І тільки тоді, коли ви дізнаєтесь, скільки було риб-скорпіонів, ви зможете дізнатися, скільки було крилаток. Як розбити ці задачі на дві простих? Перша проста задача – це буде задача тільки про риби-скорпіонів. Біля актиній плавали риби-скорпіони. Після того, як попливло 7, залишилось 5. Скільки риб-скорпіонів було спочатку? Є проста задача. Друга проста задача. Вже після того, як ми дізнаємося, що риб-скорпіонів було 12, так? 7 додати 5. Разом плавали риби-скорпіони і крилатки. Їх було 20. Скільки було крилаток, якщо риб-скорпіонів було 12? Як розв'язати цю задачу? Що ми в першій дії дізнаємось? Давайте ще раз. Нам треба дізнатися, скільки залишилось крилаток після того, як 7 риб-скорпіонів попливли геть, а 5 залишилось. Щоб відповісти на питання задачі, нам треба дізнатися, скільки ж було цих риб-скорпіонів до цього. Що нам про них відомо? Попливли 7, залишилось 5. Шукаємо, скільки їх було. 7 додати 5. 12. Було риб-скорпіонів. І тільки тепер ми зможемо дізнатися, скільки було крилаток. Тому що риб, скорпіонів і крилаток разом було 20, 12 з них – це риби-скорпіони, а решта – то крилатки. Як знайти решту? 20 відняти 12. 8 крилаток. Про що ви сьогодні дізнались на уроці? Як ви розумієте властивість рівностей? Чи всі рівняння, у яких праву частину подано числовим виразом, можна розв'язати способом на основі властивості рівності? Ні, не всі рівняння можна розв'язати способом на основі властивості рівності. Тільки ті, у яких і ліва, і права сторона містять значення однакової арифметичної дії і мають в собі якийсь однаковий компонент. Тоді можливо розв'язування рівняння методом, способом на основі властивості рівності. Ваше домашнє завдання номер 7 на сторінці 67.
Оцініть свою роботу на уроці, як ви працювали, як вам все вдалося. Я вам дякую за урок, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!